А ви знали, що якщо змінити текст в кінці посилання на Google таблицю, то можна експортувати його в різних форматах, дати користувачу можливість зробити копію цієї таблиці або навіть вставити з актуальними даними на свій сайт? Ходім, покажу. Давайте одразу розберемо структуру посилання на Google таблицю. Перша частина у нас закінчується на d slash, це основна частина. Після цього від слеша до слеша у нас іде I D цієї таблиці. І в кінці нашого посилання є розширення, завдяки якому ми зможемо скористатися додатковими функціями. Перше розширення Edit – це звичайне посилання, і воно забезпечує повний доступ до таблиці. Друге розширення – це Copy. Воно пропонує одразу скопіювати документ, щоб не вносити зміни в оригінал ваш. Тут є текст, який пропонує зробити копію, і кнопка «Зробити копію». Третій експортує нашу табличку в форматі P D F. Дивимося, переходимо на сайт і автоматично завантажується версія в P D F. Аналогічний принцип роботи в експорт формат C S V. Переходимо сюди. Але тут будьте уважні, тому що форматування та формули не зберігаються при такому експорті. Далі ми можемо експортувати одразу в Excel. Для цього ми пишемо розширення експорт формат X L S X, і воно автоматично нам його зберегло. Якщо було корисно, став лайк. Табличку я, як завжди, залишаю у своєму телеграм-каналі. Переходь, підписуйся, адресу знайдеш в шапці профілю. Пока!